По-перше, це логічний крок, тому що починалася історія з безпековими угодами з минулого саміту в Вільнюсі, якраз де була декларація Великої Сімки про те, що з Україною потрібно підписати відповідні угоди, а для того, аби зафіксувати три речі. Перше, що потрібно надавати оборонну безпекову допомогу, фінансову, і збільшувати взаємосумісність і готуватися до майбутнього. Тобто короткострокова перспектива і довгострокова, що робити, якщо російська агресія повториться в майбутньому. І відповідні угоди були укладені з різними країнами, це різні угоди, десь допомога більше, десь об'єми більші, десь проекти в оборонній промисловості більше. Ну, це природньо залежно від рівня фактично, скажімо, можливостей тієї чи іншої країни. Це треба розуміти. І, в принципі, зараз от є підписані ці угоди, і на кінець цього саміту завершено тим, щоб завершити те, що почалося минулого року з точки зору, скажімо, зусиль по зміцненню нашої безпеки, це підписанням ще такого компакту. Тобто це компакт, коли всі зібралися і створили не НАТО, не статтю 5, але, в принципі, систему колективного забезпечення, я не кажу безпеки, а забезпечення України зброєю, фінансами, ресурсами і засобами зараз і на майбутнє, вкотре вони це підтвердили. І це дуже добре, тому що це зафіксувало той стан, який у нас був де-факто, але не був зафіксований де-юре на папері. Тому, власне кажучи, це в класичному сенсі не колективна безпека, тому що немає таких, наприклад, речей, як відправка військ, але є речі про спільне виробництво зброї, є речі про постачання зброї, є речі про фіксацію певних сум допомоги щорічних. Тому я вважаю, що це якраз, знаєте, як от історія, яка як з будівництвом будинку. Почали з фундаменту декларації Великої Сімки, потім почали будувати далі, фактично каркас будинку, форму безпековими угодами. І зараз ось така поки що надбудова. А далі, але ця надбудова не означає, і цей дах не означає, що це все фінал і не можна добудувати там другий, третій, четвертий поверх, якщо буде більше бажаючих зараз укласти відповідні угоди.
Ну, чекай, а тоді ж як воно змінить саму суть цього договору? Тому що я так розумію, от перекладаю, ну, от, я перекладаю на просту людську мову цей договір таким чином.
А воно не змінює. Ні.
Україна воює за всіх.
Ні. Тут питання в тому, що воно не може змінити в якому сенсі. Тобто цей договір і не треба змінювати. Бо він відкритий до підписання. Я думаю, що якщо б ми зараз уклали би ще безпекові угоди, можна і долучитися відповідно до цього компакту. А Україна, розумієте, ну так ми не можемо сказати, от розумієш, ми не можемо сказати, що цей договір мав замінити НАТО. Тому що це країни, які входять в НАТО, і вони ж не можуть поза НАТО вирішити питання безпосередньої своєї військової участі. Є тільки Сполучені Штати, які можуть ухвалювати такі рішення, але ми бачимо, що вони поки що теж не готові. І Байден це вкотре підкреслив на саміті, що США, і Шольц підкреслив, в жодному разі не бийте по Росії західною зброєю, атакамсами, бо буде втягування НАТО у війну. Тому за таких умов це просто максимально та позиція, яку можна було витиснути, я вважаю, для України.
Ну, окей, в кого які ще думки з цього приводу, друзі?
Так, ну, з вашого дозволу, я, можливо, скажу кілька слів. Власне, от коли розпочалася російська агресія проти України, то, в принципі, тривалий час стратегія Заходу зводилася до двох основних пунктів, що, знову ж таки, вони брати участь у цій війні не будуть, і це неодноразово повторював президент Байден і багато інших відповідних політиків. Але от Україна не може програти, тому Україні треба допомагати зброєю і всім іншим, що для цього необхідно. Але з другим пунктом, тут ще такий от момент, що, знову ж таки, що так само неодноразово проскакувало в всіх виступах Байдена, що от Росія рано чи пізно збагне, що повинна збагнути, що от вона не зможе захопити Україну, і це відповідним чином повинно послугувати основою для якихось відповідних майбутніх домовленостей.
Угу.
Але стосовно другого пункту, з часом намітилася одна величезна проблема, яку, до речі, Росія, очевидно, прекрасно розуміє. Всі держави, які підтримують Україну, вони демократичні, і в них періодично відбуваються вибори. І за підсумками цих виборів може відбутися все, що завгодно. Будь-які популісти, будь-які люди, в принципі, можуть прийти до влади і сказати: а, підтримувати Україну? Нічого не знаємо, нам виборці сказали, що там Україну не треба підтримувати. Ми нічого такого не чули, не знаємо, ми ніяких зобов'язань на себе не брали. Там те, що були до нас якісь політики, ну ми нічого не знаємо. І це найбільша проблема, яку, очевидно, усвідомили уже і на найвищому рівні держав-членів НАТО, що окей, значить, наша стратегія вибудовується з того, що ми не повинні, це, знову ж таки, фраза, яку Так само західні політики, дипломати регулярно використовують, що там ми не повинні давати надію Росії, що вона нас пересидить, перечекає, от, і тому подібне. Але при цьому самі таку надію дають суто внаслідок наявності демократичних процедур і інструментів. І періодично там Росія просто банально вкладається в тих або інших політиків, ті або інші політичні проекти на Заході. І граючи на електоральній кон'юнктурі, періодично, знаєте, от періодично з'являються новини. Там, от, можуть, така проросійська партія може перемогти в тій або іншій державі. Ну, іноді вони дійсно перемагають. Приклад Словаччина. Да? Тобто Словаччина на початку повномасштабного вторгнення Росії була ледь одним із таких найбільш надійних партнерів України. Зброя, артилерія, снаряди, ну, зрештою, авіація. Да? Тобто словацькі міги, вони, в принципі, так само були достатньо таким серйозним фактором. Відповідно, цей договір, він, як от систематизація всіх безпекових договорів, підписаних раніше, це справді, в першу чергу, договір про довгострокову стратегічну підтримку для України. При цьому виникає одразу запитання щодо юридичних зобов'язань і юридичної обов'язковості цих зобов'язань, тому що, ну, всі ми розуміємо, що, в принципі, завтра, наприклад, у Сполучених Штатах президентом стане Трамп і скаже: я нічого не знаю.
Угу.
Там хтось до мене підписував Байден, але ми знаємо, що Байден – це злочинець там і взагалі негідник, а я тут все по-іншому зроблю, тому що я розумний, а вони всі були дурні. Але очевидно, що наявність якихось формалізованих домовленостей – це вже достатньо серйозний, потужний аргумент, який можна використовувати під час, наприклад, діалогу з будь-якими демократичними політиками, в тому, наприклад, самому Конгресі США. Тому що от раніше так само, от як вибудовували, наприклад, як вибудовували свою риторику, я так само це неодноразово зустрічав, різноманітні, не дуже позитивно налаштовані до України політики в Конгресі. Вони казали: а чому ми повинні щось виділяти Україні? Ми нічого Україні не зобов'язані. У нас немає ніяких відповідних зобов'язань, немає ніяких договорів. Чому ми повинні допомагати Україні? Це якась приватна думка Байдена. Ну от, знову ж таки, ми до цього не маємо жодного стосунку. Очевидно, що навіть не юридично зобов'язуючі документи, які тим не менше підписані лідерами держав, це елемент і засіб політичного, ну не те щоб тиску, але політичної аргументації всередині цих держав. Тобто на них завжди можна посилатися під час розбудови діалогу із політиками держав, які взяли на себе відповідні зобов'язання. Тобто так або інакше, це все одно факт. До нього можна апелювати, якщо не юридично, то політично.
І це повинно створити, знову ж таки, ситуацію стабільної в теорії. Я не знаю, як воно буде працювати, але в теорії це повинно створити ситуацію стабільної довготривалої підтримки України, що в кінцевому рахунку, очевидно, за задумкою західних політиків, повинно створити умови, що Росія рано чи пізно, от внаслідок сукупності відповідних факторів, зовнішньо, внутрішньополітичних, повинна дійти до думки, що, в принципі, далі це продовжувати не варто і варто це згортати.
Мгм.
Ми з вами можемо обговорювати, знову ж таки, я бачу, знову ж таки, відповідні думки з цього приводу, але я так само можу сказати щось багато з приводу цієї задумки, да?
Да, цікава версія.
Але от я просто хочу, я зараз намагаюся, я не стільки висловлюю свою думку, скільки намагаюся встановити, відновити і пояснити логіку дій західних партнерів України.
Мгм.
Логіка наступна, тобто знайти запобіжники проти викликів демократичного електорального процесу для довготривалої підтримки України. От я думаю, це найголовніше.